Всім привітики-привітики, це канал Здоров'я та Довголіття і я Ірен. А сьогодні поговоримо про таку хворобу, як діабет. Взагалі, як вилікувати діабет, звідки він з'являється в людей, так? Саме про це ми сьогодні поговоримо. А також хочу нагадати, хто ще не підписаний на мій канал, прошу підписатися. Також відкривай аватарочку мою, де буде більше моїх відео, і надіюся, вони вам будуть корисними. Отож, сьогодні поговоримо про діабет. Що ж таке діабет, звідки він береться взагалі? Загалом ми а, сьогодні обговоримо, чому а, людина хворіє на ті чи інші хвороби. А, отож, а, хочу сказати, що бувають різні види захворювань, такі, які передаються по спадковості, такі, які набуваються, тобто ти живеш це життя і ти набуваєш певні хвороби. І в подальшому вони можуть навіть передаватися, ці згубні звички, це, це згубне ментальне здоров'я, так, психологічне, воно може передаватися твоїм дітям, і відповідним чином діти також будуть хворіти на дану хворобу. Що провокує певні захворювання, це всім відомо. Наприклад, якщо це епілепсія, що стосується епілепсії, там різних таких психологічних моментів, приступів, то це, звісно, обставини, ситуації, які нас оточують, так. А також стосовно епілепсії хочу сказати, що є моменти, коли вони передаються по, наслід... по спадковості, а є, що набувається, так, під час життя. Так само це стосується і діабету. А, не можна сказати однозначно, що а, чому воно виникає, так, ось, а, чому одна людина не є, скажімо так, зайвою вагою, але тим не менше вона захворіла на діабет. Тобто вона є худа, але вона чомусь захворіла на діабет. А інша людина, наприклад, зайвою вагою, хоча вона мала захворіти, там, чи він мав захворіти, так, тому що зайва вага, вона в першу чергу викликає різні захворювання, інсульти, інфаркти, також, а, діабети також. Ось, то є здоров'ю. А, тому, тому зараз поговоримо про а, статистику, яка зазвичай а, є в нашому житті. Реальна численність хворих діабетом, наприклад, в країнах С Н Г досягає близько десяти мільйонів людей. Про це свідчить статистика. Звідки воно виникає? Так? <clears throat> Є діабет інсулінозалежний, так? А також в організмі присутня, наприклад, певна кількість інсуліна, але щось блокує інсулін, так, і не дає йому звершувати певну роботу. Так? Також є різні гормональні збої, також де гормони не виконують певну свою функцію, і в організмі починається хаос. А в першу чергу розберемо, звідки взагалі з'являється діабет.
А, дуже велика кількість людей, які, наприклад, ведуть а, згубний образ життя, стиль життя. А, що мається на увазі згубний стиль життя? Це їдять фастфуд, їдять рафіновані продукти, а також е, поправляються, тобто збільшення ваги йде приблизно три кілограми, так, а, там на певні кілька місяців, так, і а, саме такі люди, саме такі люди знаходяться в групі ризику захворювань, а, захворювань діабетом. Про це також свідчать, свідчить статистика, так, не будемо зараз усугублятися. Саме найголовніше це зараз ми зрозуміємо причину і що робити. Оце саме-саме найголовніше. Отож, хтось може сказати так, що, ну, Ірен, ну, ведуться різні американські, наприклад, а, іслідування. А, перекладіть собі, будь ласка, голова не хоче думати. Ось, ведуться різні, скажімо так, ці процедури, де кажуть, що, наприклад, ну, фастфуд не може так сильно впливати, там рафіноване не може так сильно так продукти впливати, щоб аж так людина захворіла. А це щось там спадкове, щось неї там по генетиці, щось не так. Так, а, там цукор не, не впливає, ти можеш їсти хоч п'ятсот грам цукру в день на протязі там дванадцяти там, чи скільки там, півроку, і все з тобою буде гаразд. А, ось ведуться експерименти в Америці і кажуть, що це не від цукру. Але насправді, насправді, якщо ви просто візьмете і виключите зі свого раціону певні продукти, так, ви зрозумієте, ви зрозумієте, що саме через ці продукти, так, які не давали правильно організму працювати, організм почав далі себе очищати і правильно працювати. А тепер інше питання таке, а, прям в лоб, чому ці організації, які ведуть певні оці, а, скажімо так, експерименти, так, а, щоб статистика була така, яка їм потрібна, чому ці люди кажуть, що фастфуди, що цукор не впливає на людський організм. Все тому, що це маркетинг, це бізнес, а ніхто не хоче що? Ніхто не хоче втрачати гроші. Ось, тому, тому вони ніколи не визнають так, що фастфуд, що цукор, так як кокаїн, він впливає на організм, що він деформує органи, що органи потім взагалі не хочуть працювати правильно, що захворювання появляються так різні, що воно блокує а, цукор, так, блокує вітаміни, які надходять в ваш організм, а цукор не дає просто засвоюватися цим мікро-макроелементам, і все, крапка. Ось, і людина починає, організм людський починає зі своїх кісток, з себе витягувати ось ці вітаміни, щоб хоч якось щось там перетравити, що ви там запіхнули в себе а, в, в шлунок, розумієте, так? А потім появляється ламкість волосся, тускле обличчя, колір, так, барахлити нирки починають, органи, кишечник, який взагалі о, керує, так, нашим організмом, тобто розумієте, так? І все, і людина починає хворіти. А далі що вони роблять? Далі вони вас направляють в лікарню, де вам говорять, що ви повинні купити ті-ті-ті, а, значить, таблеточки і їх пити, які стільки знімають симптоми, але не лікують, абсолютно. І все, і ви на гачку, як, як я кажу, розумієте? Так що потрібно робити? В першу чергу ви повинні, ви повинні зрозуміти, ще раз говорю, що фармацевтика, вона лише знімає симптоми, не лікує. Ось, вони самі говорять, що ми лише знімаємо симптоми, ми не лікуємо. А що лікує? На це, від, на, на, на це запитання відповідь просто мовчання. І все. Тобто вони не хочуть, а, зазвичай не хочуть допомог, допомагати людям. Ось. А що саме лікує? Лікує народна медицина. Не тому, що я так вирішила, не тому, що я прихильниця народної медицини, а тому, що це і правда, і переконалася на собі. Ось. І а, що робити? Як перемогти діабет? <clears throat> В першу чергу ви повинні а, зменшити кількість масла і топленого жиру. Далі ви повинні розуміти, що а, такі продукти, як фастфуд, такі продукти, як цукор, такі ненатуральні взагалі продукти, от е, легше, легше, серйозно, легше сказати, які є, що можна, так, які є натуральні продукти і що вам можна. Так, ось, консерв, боронь Боже. А, натуральні. Це овочі, це фрукти, це злаки, особливо вівсянка, гречка, рис, ось, коричневий, так. Ось, а, ячмінна каша, далі горіхи, далі білок, бажано, щоб це був рослинний, тваринний також можете вживати, але в меншій кількості рослинний більше. Це сочевиця, квасоля, це сир, а, це гречка. Розумієте, так? Обов'язково має бути зелень. Зелені має бути багато. Ось, а далі ви повинні розуміти, що півдня або один день в тиждень ви повинні пити лише воду. Половина – це тепла вода, а половина – холодна вода. Ось, а тому і трав'яні чаї. І трав'яні чаї. Без трав'яних чаїв, так, які ось ці травки, вони лікують, тому що вони реально а, створені Богом, так, і вони виліковують.
Ось, не зразу, не ось так, звісно, але повільно, але впевнено вони вилікують вас від даних хворіб. А також доплюсуйте до цього всього віру. Без віри ви нічого не зможете. А, отож, клітковина в вашому організмі повинна бути в достатній кількості. Скажете ви, ну скільки повинно бути, скажімо, овочів, скільки повинно бути фруктів на день, вообще, скільки має цього всього бути, бо я чуть-чуть конфюз, так? А все, все просто. А в залежності, скільки, який ви по габаритам, чи ви менша, чи ви підліток, чи ви а, людина вже старшого віку, чи ви середнього віку, так? Тобто все залежить від цього, але я вам скажу середню цифру, яка, яку потрібно притримуватися, так? Це повинно бути півтори-дві літри в день води. Чому води? Тому що наша кров гусне, як желе, і якщо її не розріджувати, утворюються тромби, а тромб може відірватися, і крововилив чи мозку буде, чи серце, і так далі, ви помрете. Тобто вода обов'язково, тому що не, не то, що вона від прищів, вона очищає організм. Це все, ну так, загалом поверхнево, так, поверхнева характеристика, загалом це очищення крові, розрідження крові, це обов'язкова умова. Півтори-дві літри води в день. Далі йде а, овочі і фрукти. Овочів повинно бути більше, ніж фруктів. Ось, овочів повинно бути п'ять-сім на день. Так, це ви любий вибираєте морква, а, одна морква, один помідор, два огірка, капуста, брокколі, ще там щось, так. Тобто можна обійтися п'ять, так? Я рахую, п'ять штук в день. І один фрукт на день. Лише один. Ось таким чином. Звісно, це все можна, це все можна замінити хорошими натуральними вітамінами. Ось, але бажано клітковина. Для чого? Для того, щоб добре працював ваш кишечник і а, щоб ваш хороший стул був щоранку там, чи вдень, як ви там ходите. Ось, також дуже важливо пам'ятати про а, активне фізичне навантаження. Що це таке? Це є а, необхідно, так як і інсулін, допомагають швидше а, спалювати топливо. Що таке топливо? Це цукор в вашому організмі і жирні кислоти в крові. А це є дуже необхідно. Також а, за допомогою фізичних навантажень не обов'язково там годину часу себе мудохати кожен день. Ні. Достатньо буде п'ятнадцять-двадцять хвилин якихось елементарних вправ, поскакати, а, спочатку розминочку зробити, потім руки, попрацювати над руками, над животиком, над ножками, так, знов поскакати, розтягнутися до після і все. Але а, Фізичні навантаження не тільки допомагають так, от, е, спалити а, топливо, так, цукор і жирні кислоти, а також за допомогою фізичних навантажень починають в кишечнику утворюватися хороші бактерії. Тобто ми знаємо, що є патогенна флора, так, це коли гнійні якісь процеси відбуваються, ви дуже багато цукру їсте, солодкого, там, сільотки, ще консерву якусь відкрили, за, закинулися, і там просто капець армагеддон робиться в вашому організмі, так, в вашому кишечнику, коли перетравлюється. Так ось там утворюється патогенна флора. Тобто це погано для організму. А <clears throat> коли ви займаєтеся фізичними якимось елементарними вправами кожен день, так, кожен день, через день, як хочете, але кожен день треба ходити. І а, у вас починають творитися в кишечнику хороші бактерії. Хороші бактерії. А це хороша, е, хороший настрій, а це ясність розуму, а, а це не пригнічений, а стабільний стан. Так, це, це все дуже впливає. Тобто реально оці бактерії, що утворюються в кишечнику, вони дуже важливі, прям дуже. Також не забувати про кефір. Також ви повинні пам'ятати, що кефір має бути без цукру. Взагалі старайтеся не вживати цукор, тому що цукор, він, ну просто, він такі а, робить речі з організмом, що це, ну, це просто яд, розумієте, так? І ніхто не хоче а, казати, що це як кокаїн. От а, були ці іслідування, так, проведені, і реально визначили, що цукор має а, такі, такий вплив, як кокаїн, на мозок. Уявляєте собі? Але їм це не рентабельно говорити, невигідно, тому що це ж гроші, це ж шалені гроші. Підсадили людей, можна качати гроші. Тому основні моменти я сказала, а, значить, енергічно ходити кожен день, а, хоча б по тридцять хвилин в день, по двадцять хвилин, фізичні навантаження, а, займатися так, також а, їсти там по п'ять а, хоча б овочів в день і одному фрукту, та далі тридцять-двадцять грам горіхів будь-яких, неважливо, так. Ось, а далі білок обов'язково вживати і кисломолочні продукти. Небагато, але їх все-таки також треба. Також не забувати <clears throat> про злаки, тому що злаки з цільного зерна, вони дуже важливі є для нашого а, організму взагалі. Так? Ось, ніби все проговорила, надіюся, а, сьогоднішня тема вам була корисною. <clears throat> Старайтеся, якщо у вас щось не виходить, не виходить, так, старайтеся все робити поступово, не зразу, тому що коли зразу організм думає, що ви збожеволіли, і починає, починає говорити, ні, це мені не потрібно, Ось тому все, а, переходьте на здоровий образ життя поступово. Спочатку одна звичка, потім поступово друга звичка, так, щоб ці звички були а, вашими, так, власністю вашою, і ви змогли все-таки подолати ваші всі хвороби. Ну, у мене все на сьогодні. На наступний раз будемо обговорювати про е, остеопороз, досить цікава тема також. І дякую, що були зі мною. Якщо це так, будь ласка, залишай коментар, став вподобайку і до наступного тижня. Пока-пока.